Вітаю вас, друзі! Розпочнемо цей випуск з того, що сьогодні наші українські ЗМІ повідомляють, що на Росії зловтішаються через зрив перемовин Зеленського у США. Цікаво, що я вчора активно моніторив російські ЗМІ, і вчора навіть пізно ввечері і навіть вночі нічого не було. Крім того, відомі російські кремлівські політологи також нічого не писали в соціальних мережах, видно, чекали методички. А сьогодні їх понесло, вся пропаганда гучно кричить, верещить, зловтішається. Вир емоцій на Росії стоїть шалений. Зокрема, публікують новини під такими заголовками. Трамп показав Зеленському, що таке справжні американські гірки. Гарно оформлений злив, як в Білому домі гарно посварилися Трамп і Зеленський. Трамп вмив руки, що чекає Україну після скандалу з Зеленським. Трамп захистив Путіна і наказав Зеленському завершити конфлікт. Збройні сили України втратять боєздатність, чим обернеться для Зеленського сварка з Трампом. В Держдумі припустили відключення ЗСУ від Starlink після перепалки Зеленського і Трампа. Проте, незважаючи на такий вир емоцій на Російській Федерації, незважаючи на гучний вереск російської пропаганди і заяви російських політиків, я хочу підкреслити, що на Росії зарано радіють. І що про якусь катастрофу для України, для Збройних сил України говорити точно зарано. Сьогодні наші експерти-аналітики повідомляють, що дійсно була сварка найвищого рівня, але зірвана зустріч Зеленського і Трампа ще не стала катастрофою. Експерти звертають увагу на те, що ця сварка не стала ворожнечею. І дійсно, Трамп часто конфліктує, і не кожен конфлікт закінчується вже прямо розривом відносин. І про розрив відносин говорити також зарано, особливо зважаючи на те, що після цього конфлікту Трамп публікував в своїй соціальній мережі пост, де сказав про те, що зустріч не скасована, вона просто відкладена, і що коли буцімто Зеленський буде готовий до миру, то він може приїхати, а це дипломатичний сигнал. Крім того, Трамп в цілому не спалив мости, на чому акцентують увагу наші експерти, і Україна мости також не спалила. Зеленський дав інтерв'ю на американському телеканалу Fox News. Цей канал пов'язаний з республіканцями, і все було в такому дипломатичному руслі, мости не зруйновані. Також, що важливо, що незважаючи на повідомлення в деяких американських ЗМІ про те, що буцімто президент США розглядає можливість припинення поставок військової допомоги, але дещо пізніше, сьогодні з'явилося уточнення, що наразі про припинення постачання не йдеться, а лише про те, що не буде нових пакетів військової допомоги.
Але при Трампі і так, і так не було би нових пакетів військової допомоги. Трамп про це чітко сказав, і Україна це навіть не розраховувала. До речі, в інтерв'ю американському телеканалу Fox News президент України Зеленський прямо сказав, що Україна й не сподівалася на нові пакети допомоги від президента США Трампа. Мова могла йти лише про те, щоб Україна купувала зброю, або, наприклад, Європа купувала зброю для України. І ще один важливий момент. Президент США Трамп є особистістю, в системі цінностей якого провідну роль відіграють чорна сенсорика, тобто сила, і ділова логіка, тобто гроші. А питання етики відносин, питання дипломатії, ще різні такі етичні питання – це взагалі якісь другорядні, третьорядні ролі, для нього це має значно менше значення. І тому, коли був цей конфлікт, якщо не було переходу на особистості, а його не було, не було особистісних образ, тобто его не дуже було сильно задітим, то в принципі це просто сварка, а відносини потенційно можна відновити. І саме тому Трамп публікував цей пост, і саме тому, хоч і робив Трамп такі різкі заяви щодо президента України Зеленського, але значно менш різкі, чим, наприклад, це було ще тиждень тому, коли він називав президента України буцімто диктатором. В цей же час потрібно зазначити, що перед цим скандалом була гучна заява від міністра фінансів США Бессента, який повідомив, що угода щодо копалин готова до підписання і переговори більше не ведуться. А уже після скандалу була чергова заява з Білого дому, де сказали, що сподіваються, що через певний час угода буде підписана. І президент США Трамп зацікавлений в підписанні цієї угоди, тому є багато факторів, є багато причин, чому США зараз не зацікавлені в розриві відносин з Україною, і підтримка буде продовжуватися. Це саме стосується і Старлінків, які взагалі є комерційним проектом Ілона Маска. Тому у будь-якому разі є рівень певної небезпеки, але нагнітати не варто. Крім того, сильно нагнітати точно не варто, хоча б тому, що якщо б гіпотетично США кинули Україну, то це був би дуже сильний удар по трансатлантичній єдності, сильний удар по Європі. І це значні економічні втрати потенційні для Сполучених Штатів Америки. А у самого Трампа, про що я казав перед цим, у системі його цінностей значне місце, значну роль займає саме ділова логіка, тобто гроші. І навряд чи США на це можуть піти, особливо зважаючи на те, що у Трампа така політика: зробимо Америку знову великою, Америка понад усе, і втрата політичного впливу автоматично буде зменшувати економічну могутність Сполучених Штатів.
А тим часом президент України Зеленський прилетів до Британії, і завтра в Британії буде саміт лідерів країн Європи, звісно, не усіх, але точно більше 10, і цілком можливо будуть прийматися важливі рішення. І, звісно, тема цього саміту – це Україна та завершення війни. І тут я хочу зазначити, що зараз і в наших, і в міжнародних ЗМІ обговорюють ті питання, які будуть обговорюватися, зокрема про народження нової сили і як Україна та ЄС будуть захищатися без Америки. Також є аналітика, чи виживе Україна без американської зброї. Я не буду вдаватися в деталі, але скажу так, що президент України Зеленський нещодавно заявляв, що Україна на 40% себе забезпечує зброєю, боєприпасами, на 30% нас забезпечує Європа і ще на 30% Сполучені Штати Америки. Але є певні критичні позиції, насамперед це стосується ракет до «Хаймерсів», ракет до систем ППО «Петріот». Є інші позиції, наприклад, бронетехніка, до якої потрібно десь брати запчастини американська, а цієї бронетехніки зараз багато, мова йде не про одну сотню і навіть більше тисячі одиниць. Тому залежність Збройних сил України від США є, і нам було б невигідно, щоб США перестали продавати Україні зброю, комплектуючі боєприпаси. Але якщо гіпотетично Трамп введе заборону на експорт зброї в Україну, то Європа, для якої поразка України є невигідною, вона може активізуватися. У Європі є усі необхідні технології, потрібно лише вкласти гроші в ВПК. І більшість американської техніки, зброї, боєприпасів можна замінити. І тоді Сполучені Штати Америки втрачають величезний ринок. Для розуміння ситуації, у минулому 2024 році Сполучені Штати експортували зброї на 318,7 мільярдів доларів, і це був рекорд. А ще за рік до того, у 2023 році також був рекордний рівень експорту зброї 238 мільярдів доларів. Тобто експорт зброї зі США зростає, і Сполучені Штати продають зброю в основному куди? Звісно, країнам блоку НАТО. І тому не дивно, що 2 тижні тому американське агентство Forbes повідомило, що адміністрація Трампа вимагає від Європи збільшити закупівлю американської зброї заради збереження НАТО. Трамп зараз каже, якщо ви хочете, щоб НАТО існувало, якщо ви хочете, щоб США гарантували безпеку, купуйте більше зброї. Раніше він заявляв, що потрібно підвищити витрати на оборону до 5% ВВП. На 5% ніхто не погоджується, США стільки не витрачають, але факт є фактом. І це важливо для Трампа, він розуміє, що це сотні і сотні мільярдів доларів.
Якщо країни Європи значно збільшать витрати на оборону, то доходи США від експорту зброї можуть зрости ще на сотні мільярдів доларів, і це усі чудово в адміністрації Трампа розуміють. Тому тут палиця в двох кінцях. З одного боку, Трамп виступає за часткову ізоляцію, за зменшення ролі США у геополітиці, таке гасло МАГА, Америка понад усе. А з іншого боку, без геополітики, без блоку НАТО важко буде продавати свою зброю. Отже, зважаючи на ці та інші фактори, про якусь можливу начебто катастрофу для України точно зарано говорити і в жодному разі не варто нагнітати. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій добрій новині для України. Наші українські аналітики Deep State повідомили про те, що темпи просування російської окупаційної армії падають уже третій місяць поспіль. Є така діаграма, на якій видно динаміку окупації, і вона, починаючи з грудня уже минулого року, динамічно зменшується. Водночас російські пропагандисти сьогодні гучно верещать про те, що буцімто ЗСУ стягнули тисячі елітних бійців на Покровський напрямок для контрудару. Як то кажуть, далі буде. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися, і до нових зустрічей в етері.